Завітала в майстерню відомого художника, і зараз ми будемо з ним знайомитися вже офлайн.
Мене звати Юрій Болса. Я художник, займаюся ось таким.
О, ось таким, так, це добре сказано. А для звичайних людей якісь пояснення можна?
Ну, переважно зараз працюю над своєю батьківщиною, своїм рідним містом Червоноград. Це робота нечасно і автопортрети, і просто одна з концепцій цього проекту – це донесіння більшим кількості людям про Червоноград, про його історію, те, що відбувається зараз, якісь окремі події, просто щоб якось популяризувати більше інформацію про це місто. У мене немає такої активного посилу, щоб прям людей садити і розказувати. У мене більше працює так, щоб ця інформація була на фоні, щоб людина щось, один якийсь факт дізналася, потім їй це може згадатися в якійсь іншій ситуації, і її зацікавить більше дізнатися про це місто. Тобто це таке нативна реклама, так скажемо, мого міста.
А вона працює на людей, недотичних до мистецтва? Вони дійсно докладають зусиль потім дізнатися?
Да? Ну, я не перевіряв їх насправді на уроках, але ну, люди деколи говорять, що ми часто там проїжджали повз місто, тому що ну, це на в'їзді в місто ось такий 8-метровий шахтар стоїть. Тому вони казали, що завжди приїжджали, але особо не вникали в історію, але завдяки вам ми більше поцікавилися цим містом. І ну, це добре. Зараз шахти в основному почали нову історію нового міста Червоноград. Зараз вони там теж існують, але трохи вже в гіршому стані і в гірших умовах праці. Але там є інший напрям, якщо ти хочеш зробити якісь гроші, це ти можеш поїхати на заробітки в Польщу. Це такі два основних вектора розвитку людини у Червонограді.
Ага.
І з яким матеріалом ви переважно працюєте? Бо це, я так розумію, інсталяція.
Ну, я не бачу сенсу якось давати характеристику чи ну, термін. Це просто я роблю предмети, які ілюструють історії, теми, які я хочу показати. Це в основному сміття з інституту. Тут ще багато залишилось такого історичного сміття, історичного насліддя, якісь радянських електронних апаратів, чи якась, от, наприклад, якась резина, латекс, чи щось таке. Якісь фотографії, ще, ну, кучу всякого хламу. Тут були прям кімнати, які повністю до потолка забиті якимись предметами, і це не якісь там шафи чи стільці, що габаритне, а там прям мелоч, і вона до потолка це все було. І я там знаходжу всякий став. І ще тут знімають різні бізнеси, тому вони на смітник викидають теж різні штуки, і тому я переважно тут шукаю і роблю з цього.
А що треба, щоб у смітті побачити потенційно матеріал для роботи?
Ну, це, я не знаю, це інтуїтивно, ти відчуваєш, що це хороша річ, і вона може пригодитися. Деколи це відчуваєш, але потім ти назад несеш це на смітник. Це і дуже часто в мене таке, ходжу туди-сюди з тим самим сміттям, то на смітник, то назад.
Тобто не все працює, щось йде в роботу, щось відкидає.
Ну, да, звичайно. Да.
А якщо ви знаходите такі, ну, незвичні матеріали, потім треба ж зібрати докупи, щоб воно трималось, це ж знати треба, ну, грубо кажучи, склеїти чимось.
Ну, це просто клей, це термоклей. Він дуже легко і надійно скріплює багато різних матеріалів. І ним в цілому можна робити окрему роботу. Ось це, наприклад, це гарячим клеєм. Просто такий чорний стержень, просто клеєвий. І...
Тобто це як пістолет, да?
Да, клей пістолет такий термін.
І буває чорний.
Да, різні кольори бувають.
Просто мені хочеться, щоб люди, які не дотичні до мистецтва, зараз для багатьох це може бути терапією робити щось. І просто розуміння, що матеріали для роботи творчої, вони просто під руками можуть бути де завгодно.
Да, насправді, да. Да, я часто ходжу по місту і знаходжу щось, що може бути новим матеріалом для мене. І це завжди дуже цікаво, тому що це як в пошук якогось скарбу, але тільки без карти. Ти ніколи не згадаєш, де ти можеш знайти щось, що тобі пригодиться.
А у вас не було таке, що ваші роботи бачили, скажімо, діти там П'ятий, шостий, сьомий клас, і так, вау, це ж можна зробити таке. Щось таке було?
Ну, ні, я не бачу такого. Ну, у мене не часто виставки бувають з цими роботами, тому...
Такого не бачу. А сюди у день відкритих дверей хоча б, ну, інколи заходили батьки з дітьми подивитись?
Ні, ну, теж приходять, але... Ну, да, але такої реакції, що вони теж хочуть таке зробити, ну, я не бачу, не знаю. Просто, ну, подобалось, просто цікаво.
Ну, може, я зроблю випуск, то хтось задумається і тоді завітає на інший наступний день відкритих дверей.
Може і так. Може і так.
Дякую. Як вас звати?
Катерина.
Катерина. Хто ви за професією, в якій галузі?
Контент-менеджер медичний, до речі.
Супер. І як так трапилося, що ви дізналися про День відкритих дверей у майстернях і завітали до художників, і чому вас це зацікавило?
Іди, іди, он моя причина, яка там стоїть <laughs> позаду вас, яка мені сказала, що тут буде день відкритих дверей, і запросила подивитись на гарні роботи гарних художників.
А вас цікавить мистецтво взагалі?
Да.
А чому?
Ну, це розширення кругозору свого і натхнення.
А ви могли б відповісти на таке дивне питання? Що таке мистецтво? Як ваше пояснення?
Це самовираження, але доволі суб'єктивне, тому багато чого можна вважати мистецтвом і інтерпретувати по-своєму.
Дякую. І скажіть, будь ласка, ви перший раз тут?
Ні, другий.
Ви щось купуєте з мистецтва? Тут художники продають, я знаю, свої роботи, щось придбали вже чи плануєте?
В минулий раз, да, ми, господі, листівки. Це були листівки.
Для себе у подарунок?
І так, і так.
А чому треба купувати мистецтво? Чи треба його купувати?
Підтримувати для того, щоб художники могли продовжувати творити це мистецтво і розвивати цю галузь.
А мистецтво це тільки, от деякі люди думають, що це велика картина, дорога. Що це може бути?
Будь-що.
Будь-що.
Ну, насправді будь-що. От ми проходили, там є якийсь поверх, на якому сталася пожежа. І, ну, там настільки гарно, це дивно звучить, але настільки гарно воно вигоріло. <laughs> І я вважаю, що це також мистецтво, як і, ну, деякі роботи художників.
І, скажімо, можна це сфотографувати і зробити з цього цікаву фотографію художню.
Можна, да. Чому ні?
А скажіть, будь ласка, у вас є плани ще когось своїх знайомих запросити?
Да, я вже запросила, я сподіваюся, вони прийдуть.
Щиро дякую, бо мета каналу «Zirka Malyarstva» – долучити якомога більше людей до мистецтва. І ваш приклад, може, надихне їх теж.
Супер. Дякую.
Особливо тих, хто в Києві.
Можна і не в Києві, нехай приїжджають, дивляться.
Щиро дякую.
Крістіна Кіхно.
Скажіть, будь ласка, Кристина, в яких матеріалах ви працюєте, жанрах, трішечки познайомитись з вами, а я зроблю зйомку також і ваших робіт.
Я працюю з графікою. То багацько, насправді. Тут і пап'є-маше всяке. А в основному графіка. А це ось діатипії.
А це друк?
Так, але без верстату.
Діатипія.
Так.
Якщо чесно, я художник, але ще такого не чула.
Ну, це як монотипія, але
Монотипію знаю, ризографію.
може так трошки зрозуміліше буде. Це як монотипія, але сам малюнок на папері робиться.
Так, це кльово. А скажіть, будь ласка, це такий друк доступний для не художника, який хоче просто...
Так, так.
Ага. І ви можете навіть про це трішечки розказати, бо я вже познайомила людей з друком на ПВХ, Іванна Стратійчук розказала досить багато. І тепер, може, хтось зацікавиться, тоді з вами може бути окремо порозмовляти з цього приводу?
Та, думаю, так.
Можна, так. А покажіть тоді сьогодні, що у вас є цікавого, щоб заохотити людей завітати на День відкритих дверей сюди, хто не художники. Бо художники всі знають, що сюди можна приходити.
Цікавого, та, ну, все цікаво. Сама будівля цікава. Цікаве поєднання художників з цієї будівлі. Це якісь інші виміри, кожна майстерня.
І ви тут разом з...
Олею.
Ага, і то її половини, і то її роботи.
Так.
Так. Це Оля, її сьогодні нема.
Вона буде скоро.
Буде скоро, так. І тоді давайте подивимося ваше. Це ваша графіка, да?
Так, але я насправді ще вішаю, бо я щось не підготовилась.
А не треба готуватись, просто розкажіть,
Це рисуночки, просто олівець.
це олівець, да? Круто. Це просто дуже крутий олівець.
Так, я якраз мала намір познайомитися з графіком, бо в мене випуски всі переважно живопис. І дуже мало, тільки Нікіта Власов, і може там, Уляна Балан була, а так в основному живопис. А можна розказати, що це за велика така робота?
Це я робила як завдання в академію, але для себе. Вона така ще трошки не завершена.
А які тут матеріали?
Тут акрил, а текстури це емаль, олія, навіть земля тут є трошки, ось такі штучки.
Ага. Ви навчались десь?
Да, але вже, напевно, не буду навчатись. Ну так.
А де навчались?
В Наомі.
В Наума. На графічному?
Ні, на живописі.
На живописі.
Да, це в мене такий трошки набрид живопис, напевно.
Ага. Ви закінчили науку?
Ні.
Ні? А чого?
Ні. Та я ще ось на третьому курсі, але я не знаю, чи довчусь четвертий.
Це від чого залежить?
Та від бажання.
Ага. Ви не впевнені, що хочете далі продовжувати?
Ну, якось так.
Взагалі мистецтво чи?
Ні, просто навчання.
Навчання саме в цьому закладі?
Так.
Ага, зрозуміло. А що у вас тут на столі? Дуже просто супер цікаво щось.
Оце, до речі, цікавий скетчбук з кори.
А можна його так полистати, я зроблю зйомку. Розкажіть, що це, як ви самі папір робили?
Ні, це мій знайомий робив, я в нього купила.
Ага.
Це саморобний папір, а ми тут тільки малюночки і колажі.
І робите? Ага. Боже, яка просто супер краса.
Щось він якось не по порядку.
І олівцями, так. Тепер я знаю, що робити мені з моїм, який я купила 15 років тому, і бережу, не знаю, як з ним краще впоратись, бо ну, теж така, ну, особливий папір, особливий такий стиль, і я бачу зараз вже все, в мене натхнення є. А це знов діотипія, да?
Так, це я тут ще трошки їх розбираю багацько.
А можна кілька показати і пару слів про мотиви, що тут таке?
А вони всі дуже різні, у всіх різні мотиви.
Ну, якийсь є там, я не знаю, загальний там напрямок, теми, які вам подобаються? Чи це просто проба техніки?
Ну, словами важко сказати. Ну, тут, до речі, стопочка з тваринками.
Ага.
<laughs> Просто для радості. А це якісь роздуми екзистенційні більш.
Так.
Якими фарбами друк треба робити?
Це я роблю просто олією чорною, сажею.
Просто супер. А це вже ліногравюра, так.
Ліногравюр. Я, до речі, друк на пластику. А, це ви казали про ПВХ?
ПВХ це ПВХ? Друк на...
Ні.
Ні. А на чому?
Це суха голка, але вдома я її ложкою перебивала, хоча так не можна робити.
А, суха голка, ага.
Треба станок мати. Такі штучки.
А тут десь в кого є станок?
Ні, в інституті вже немає.
В інституті вже немає. Ага. Ну, от я знаю, що Іванна Стратійчук, коли ми з нею розмовляли, до неї приходять, коли треба друк на станку, то до неї звертаються.
Угу. Це на Андріївському, так.
На Андріївському ательє 36, да, там можна роздрукувати і коли в них день. А там щось таке по мокрому акварель.
А, акварелі, до речі, теж багацько. А, це туш, це не акварель.
Це туш. Ну, і це, ох, клас. Мені це як подобається. Я таке дуже люблю. Так, а давайте ближче туди далеко. Ага. А це хто такий?
А, що саме?
Оце.
Теж просто фігура.
Це теж фігура, да? Ага.
Я працюю в основному в області каліграфії абстрактної.
He really loves black color and he loves to work in calligraphy
І дуже люблю чорний колір. Дуже.
and really love black color.
Not so like Fabric by Andy Warhol, but it's absolutely it's place of new Ukrainian modern progressive art. It's a place of future of the Ukrainian art.